Сьогодні помер Папа Римський Франциск у віці 88 років. Чим запам'ятається людству цей абсолютно непересічний, вкрай оригінальний папа? Ну, давайте розкладемо все по шухлядочкам. Перше, його повне ім'я Хорхе Марія Бергольйо. Це перший латиноамериканський папа на престолі, що вже дивно і непересічно. Народився в Аргентині в сім'ї італійських емігрантів. Орден Ієзуїти. Ієзуїти славляться своєю, по-перше, інтелектуальністю високою, а по-друге, духом місіонерства. І в подальшому, роблячи коротенький огляд цікавих аспектів життя папи, ми пересвідчимося, що він був послідовний і в цьому плані. Ім'я Франциск на честь Франциса Асійського, який був покровителем бідних, що також буде простежуватися в біографії папи, і покровителем природи, також буде надто очевидно. Він відмовився від апартаментів ватиканських, уникав розкоші і жив в дуже скромній резиденції. Їздив на простих автівках, точніше, його возили, але автівки від того не ставали дорожче. Мив навіть ноги ув'язненим. За 12 років, пам'ятаєте про місіонерський дух, відвідав 68 країн. Навіть в 2015 році був в Іраку, де, звісно, говорив про Бога, а поїхав з підтримкою християн, які зазнають ганіння, особливо в країнах ісламського фундаменталізму. Екологічний активіст Франциск Асійський був покровителем природи. Екологічний активіст закликав світ боротися зі зміною клімату. Любив дуже жартувати і говорив, що той кардинал, який буде його ховати, буде особливо до нього поблажливий, на відміну від інших кардиналів. Він дозволяв благословляти одностатеві шлюби, чим викликав неабияку критику консервативних кіл, не тільки католицьких, а, до прикладу, і протестантських, біблійно орієнтованих. Зокрема, я згоден абсолютно з тими, хто з цього боку критикує папу. Не будемо забувати, що ці речі названі гріхом в Біблії. А ще він поставив губернаторкою жінку, губернаторкою Ватикану, що також видавалося деяким консервативним католикам, які трохи зневажливо ставляться до жінок, руйнацією устоїв католицької церкви. Він дозволив, більше того, причастя для розлучених, що також видається дуже сумнівним. Хоча, якщо ці